Чудово. А підніміть руку усі, хто любить казки. Хто любить казки? Чудово. Зараз ми з вами пограємо в одну казку. Хто знає казку про Робін Гуда? Хто знає? Одного разу в одному прекрасному царстві жила собі принцеса. І у принцеси були подружки принцеси. Щось вас менше стало. І одного разу принцеса, яка була дуже прекрасною принцесою, каже подружкам принцеси, щоби кучер запряг пару конів. І вони поїхали би на прогулянку. І тут, коли кучер запряг пару конів до карети, принцеса зайшла в карету, а за нею подружки принцеси. І їхали вони лісом, намилувалися природою, деревами, квіточками. І тут внезапно появились розбійники. Принцеса впала в обморок. Подружки принцеси намагалися привести її до тями. Кучер почав гнати коней. Коні. І, коле, і колеса карети почали стукотіти. І коли колесо від карети відлетіло, від карети, коні стали, знову догнали їх розбійники. І тут появився Робін Гуд. І почав спасати принцесу. І подружок принцеси. Що розбійники начувались дуже сильно, і в розбійників усе боліло. Дуже боліло у розбійників. Опаньки! І Робін Гуд спасає, Робін Гуд спасає принцесу і подружок принцеси. Поремонтувавши колесо від карети, принцеса, подружки Принцеси і розбійники усі зайшли у карету. І кучер почав гнати коні. І через деякий час, коли вони їхали лісом, Робін Гуд признався в коханій принцесі, а розбійники подружкам принцеси. І жили вони довго і щасливо. А тепер